Всім привіт! З вами я, Наталя, партнер компанії Пруве. Для нових, які заходять до мене, які підписуються, і також для тих, хто вже підписаний на мене, проведу невеличкий прямий ефір і розкажу вам про парфуми. Хочу нагадати, що компанія Пруве... Привіт! О, вже приєднується дівчатка, привіт-привіт! <clears throat> Сьогодні хочу розказати вам і нагадати, що компанія Пруве має дуже багато якісних і класних парфумів. Парфуми від компанії Пруве створюються у найкращих лабораторіях на найстарішому заводі Франції у місті Грас. Можливо, хтось чув про це місто, а хто не чув, то зараз почуєте, тому що у Франції виготовляються найякісніші парфуми із найкращих, найякісніших ефірних масел. І <clears throat> ці парфуми закупляє компанія Пруве і вже на своєму заводі розливає у пляшечки. Це парфуми натуральні, які мають двадцять відсотків аромакомпозиції. Тепер в більшості парфумів вже немає таких сильних, завжди або туалетну воду, або парфумовану воду продають. Навіть бренди за дуже великими цінами, по десять-чотирнадцять тисяч продають парфумовану воду. І дуже рідко можна знайти саме натуральні парфуми. А компанія Пруве продає, пропонує вам найякісніші натуральні парфуми. Ці парфуми привозяться із Франції, розливаються у пляшечки, запечатуються. Ось такі пляшечки, є ще інші. Запечатуються так, що ніхто туди не може нічого долити, нічого не може зробити, тільки після того, як придбає ці парфуми і вже для себе їх відкриє. І тільки тоді зможете відчути і побачити ці парфуми. Компанія Пруве пропонує багато різних серій. Це є класичні парфуми, це є парфуми серії Precious. Ось класичні від сімсот вісімдесят гривень це коштує. Це взагалі, я подивилась по всіх компаніях, ці парфуми найдешевші у компанії Пруве, відповідники брендових ароматів. Але ми використовуємо для себе ці парфуми і пропонуємо вам. Дивіться, <clears throat> парфуми якісні, натуральні, запаковані Ось такі упаковочки. Є подвійна упаковка, щоб вони не розбились, не пошкодилися. Подвійна упаковка. Дуже це, це говорить про якість продукції. Є написано вся інформація на коробочці, вся інформація, яка є, що це парфуми якісні і натуральні. Також на кожній упаковці і на пляшечці є номер, і ці номери мають співпадати. Якщо вони співпадають, це говорить про якість продукції. <clears throat> Є також ось такий сертифікат, який підтверджує, що парфуми створені у Франції. Трохи відсвічую, отак. Видно, що вони створені у Франції. Це є сертифікат автентичності наших парфумів. Вони не зроблені десь в підвалі, вони тільки на заводі. Це все виготовляється спеціально для компанії Пруве у місті Вроцлав і відсилається у тридцять сім країн. Тобто компанія вже працює в тридцяти семи країнах по всій Європі і Україні, звичайно, і також в Монголії. І ці парфуми користуються дуже великою популярністю. Ось, є ось така серія, бачите, тут вже сто міліграм. Якщо в цих класичних п'ятдесят міліграм, то тут вже є сто міліграм. Є молекулярні парфуми, є нішеві парфуми, ось такі, як я показую, тут сто міліграм. Ось, е, є жіночі, є чоловічі парфуми, можна вибрати е, на будь-який смак, свіжі, солодкі, східні, деревні нотки, які ви любите, обов'язково є вони в наявності. Е, якщо, наприклад, ви приходите в магазин чи на базар і вам просто відкривають коробку і дають понюхати парфуми, то компанія Пруве має пробники. Ми з пробників можемо відкрити будь-який пробник, чи ось такі, попшикатись на себе і спробувати, який цей парфум буде, чи він вам підійде, як довго він буде триматися, нанести, поносити його трошки, спробувати. І тоді можете вже запаковану упаковочку собі придбати, не відкриту, повністю буде все запаковано в плівочці на заводі. Ось так, тому що якщо ви їх вже відкрили в магазині чи на базарі, то вони, що вони вже з часом, ну, втрачають е, свій аромат, тим більше, що там продається або туалетна вода, або парфумована вода. У нас продаються натуральні парфуми, вони запечатані, вони приїжджають зі складу в Польщі, в Україну. Всі парфуми робляться на одному заводі для всіх країн одинаково. Тобто, якщо, якщо ви придбаєте парфум в Польщі, придбаєте парфум в Україні, вони будуть одинакової якості. Ніякої різниці між ними не буде.
Стійкість цих парфумів вже підтверджена, і шлейфовість також підтверджена, тому що є дуже багато відгуків. Дівчата купують, і хлопці також користуються, і всі дуже-дуже задоволені. І в мене є відгуки, і у моїх партнерів дуже класні відгуки. Не було ще такого, щоб хтось сказав, що парфум неякісний. Це повністю заводська, заводське виробництво і натуральність. Класична серія, мають і жіночі, і чоловічі. З такої серії є жіночі і чоловічі, а це взагалі нішеві, вони дуже-дуже стійкі. Ще небагато їх використала. Це є такий східний аромат. Я так як прохолодніше ним користуюся. Але в мене є дуже багато цих парфумів, дуже багато. Навіть не знаю, в руки <laughs> не помістяться. І це ще не всі. Так, є от ще один є. О, в мене є дуже багато і молекулярні, і класичні різні серії. Всі вони одинаково стійкі, всі вони одинаково пахнуть і дуже довго. Вони тримаються дуже довго на тілі. Також вони можуть, а на одязі, то взагалі до прання, де одяг висить, всюди в шафі пахне, на вішаку пахне, всюди все, чи куртка, чи шарфик, чи футболка, чи сорочка, всюди вони пахнуть постійно. Тобто, якщо ви на другий день берете свій одяг, то ви можете його вдягнути і навіть не користуватися парфумом, воно ще пахне. Сьогодні я нанесла на себе тридцять дев'ятий аромат, він дуже такий свіжий, лимонний. Зранку нанесла і от ходжу зараз по хаті вже і чую, що він ще на мені пахне. Ось така стійкість, ось така якість. Колись запропонувала чоловікові купити в машину якусь пахнючку, та він каже, навіщо? Коли ти сідаєш в машину, то цей аромат ще потім півдня тримається. Ти вже підеш, а аромат в машині ще пахне і ще тримається. Ось така якість цих парфумів. Вони створені на заводі, ніде не в підвалі. Як то колись писали в інтернеті, що було і під Львовом десь там в підвалі розливали, і десь під Одесою. Ну це, це, не, це взагалі жах, тому що вони, ці парфуми бувають шкідливі, ті, що розливаються десь так, і вони коштують дуже дешево, то вони бувають шкідливі, тому що в них є такий складник, як фталати. Це дуже шкідливо, вони навіть... <laughs> Дякую, <laughs> дякую, Валя, за лайки. Дуже шкідливі ці фталати для нашого організму, можуть навіть викликати рак. Парфуми компанії Пруве не мають в собі фталатів. Вони натуральні і не шкідливі абсолютно для нашого здоров'я. Не викликають ніяких захворювань, не викликають алергії, хіба на якийсь там інгредієнт у вас особливість якась є. А так вони ніколи не викликають алергії.
Дуже довго тримаються і дуже, дуже всім подобаються. Дуже багато клієнток, які мають, які дають мені тільки гарні відгуки. Тому, якщо комусь цікаво, можете спробувати ці парфуми. Навіть спочатку можна, можете замовити собі кілька пробничків. Зі складу в Україні відсилаються зі Львова. Дуже швидко, дуже швидка доставка. За добу-дві нова пошта вам доставить ці пробнички. Ви можете собі спробувати, поносити і тоді вже замовити аромат. А можна просто по опису. Я знаю, є такі, багато таких дівчат, які по опису парфумів можуть собі замовити, і вони вгадують, який це аромат і що він для них підходить. Я дуже люблю парфуми, в мене їх дуже багато, тому що навіть буває таке, що я майже завжди, я собі вдома можу цими парфумами покропитися. Я люблю, щоб мені постійно пахло. Ввечері лягаю спати, я теж один пшик собі наношу. І зранку встаю і чую, що вони ще пахнуть. Це номер шістдесят третій, відповідник імператриці. Зараз знайду. шістдесят третій, ось він. Я ввечері нанесла і зранку встаю і чую, що він ще на мені пахне. Ну, як по вулиці ходите, може трошечки швидше випаровуватись, але це є натуральні парфуми. Вони, коли ви відкриваєте, він вже пахне, він вже пахне ароматом. Тобто, я колись була в Польщі і зайшла в Бедрьонку, думаю, а ну подивлюсь, які там є парфуми. Якісь недорогі, я так їх відкриваю, а там спирт, там запах спирту. Наші парфуми, які не відкриєте, Пруве, тут, тут іде зразу аромат. Є три нотки, вони поступово відкриваються і тому вони дуже довго пахнуть. І ось будь-який, чи свіжий, чи солодкий візьмете, то зразу пахне аромат. Чи цитрусові, чи квіти, чи деревні якісь нотки. Тут зразу пахне аромат і ви не чуєте абсолютно запаху спирту. Тому що спирт тут очищений, вони профільтровані, ось, тут ніяких добавок, нічого нема всередині. І ось цей дозатор, він іде до самого дна. Коли ви використовуєте майже до кінця парфуми, то ви використовуєте ось, тут в мене вже пуста баночка, покажу вам. Тут вже нема абсолютно, якась там крапелька, ще можна кілька разів навіть пшикнутися ним. Ось тут до самого дна йде цей дозатор, і ви повністю використовуєте ці парфуми. Нічого тут не лишається, не треба потім якось там пробувати це все відкрити, відкрутити, щоб їх докористувати до кінця.
Ось такі парфуми. І ціна, звичайно, суперова. Бо якщо ви берете брендові парфуми, ну, від трьох тисяч ідуть, це такі простіші, якісь е, туалетна вода чи парфумована вода, то є також парфуми і по десять тисяч, і по вісім, по чотирнадцять, по шістнадцять. Парфуми від Пруве ви можете набагато дешевше купити, зекономити свої гроші на щось інше і пахнути гарно і пахнути дорого за дуже доступною ціною. Тому, якщо вам цікаво, вас цікавлять якісь парфуми, пишіть мені в приват, я всім відповім, я розкажу, як можна придбати, а також отримати знижечку на всю продукцію від компанії Пруве. Дякую всім, хто був зі мною, хто буде дивитися записи. Ось такий був невеличкий ефір. І до нових зустрічей. Па-па!